Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять та як співпрацюють. Це «Влада на місцях», і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Вінниччина стала опорним регіоном програми відновлення України. Робочий візит голови облради на Ямпільщину. Через повномасштабне вторгнення в Україну мільйони українців втратили власні домівки. Ракетні обстріли зруйнували тисячі будинків, лікарень, навчальних закладів та інших закладів соціальної інфраструктури. Відповідно до фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком, Мінрегіоном України на реалізацію програми відновлення України планується залучити 340 мільйонів євро кредитних коштів, з них 200 мільйонів євро у першому відборі проєктів. Днями стало відомо про опорні регіони для реалізації програми. Серед них Вінницька, Кіровоградська, Дніпропетровська, Черкаська, Одеська та Полтавські області, а також деокуповані території – Житомирська, Київська, Сумська, Чернігівська області та місто Київ. Зазначимо, проекти, які фінансуватимуться з програмних коштів, повинні стосуватися відновлення життєво важливих об'єктів для людей, зокрема оновлення чи будівництво нових медичних закладів, закладів освіти, ЦНАПів, а також капітального ремонту та реконструкції критичної інфраструктури і будинків для проживання внутрішньо переміщених осіб та тих, хто через війну втратив житло. Кредитні кошти будуть спрямовані територіальним громадам у вигляді субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів у рамках програми з відновлення України. Ямпільську громаду з робочим візитом відвідав голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Поспілкувався з волонтерами, переселенцями та нагородив прикордонників. Деталі далі у сюжеті.
Ямпільський міський штаб гуманітарної допомоги отримав черговий гуманітарний вантаж – допомогу від благодійного фонду «Подільська громада». Голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий зустрівся з керівництвом Ямпільської міської ради, щоб скоординувати спільні зусилля у підтримці громади в її непростій місії – наданні прихистку внутрішньо переміщеним особам та допомогти тим, хто цього особливо потребує. Від початку повномасштабної війни Ямпільська громада прихистила майже 5 тисяч людей. 10% від них виявили бажання залишитись жити у громаді.
Ямпільська громада дуже активно з перших днів війни працювала і працює В питанні допомоги внутрішньо переміщеним особам вони одна із громад, які найбільше в свій час приймали людей, які десь одні залишались на більш тривале проживання, інші транзитом і рухались далі. І важливо те, що ми ні разу не чули нарікань на роботу, яка організована по питаннях прийому і забезпеченню потреб внутрішньо переміщених осіб.
За активну участь у волонтерській роботі в наданні допомоги ЗСУ, бійцям тероборони, переселенцям, подяками голови Вінницької обласної ради були нагороджені представники великого волонтерського руху Ямпільської громади.
Подяками нагороджується Балабух Євген Казимирович.
У рамках візиту у Ямпільській міській раді відбулась зустріч керівництва Вінницької обласної ради та Ямпільської міської ради з представниками інжинірингової компанії «Проект Менеджмент Бізнес Консалтинг», на якій обговорили перспективи створення індустріального парку на території Ямпільської міської громади. Втілення такого проекту надасть можливість створення нових робочих місць та перспективу економічного розвитку громади. Зокрема, компанія представила свою розробку по екологічному виготовленню паперу та газоблоку з вапняку.
Яка наша основна ціль? Да? Розвивати бізнес має створювати виробничі потужності, заробляти кошти. Громада від цього тільки отримує плюси, бо це зайнятість людей, це вплив на розвиток інфраструктури, бо однозначно це зразу ж автоматично задіюється цілий комплекс інших таких напрямків в економіці, це і логістика, це і там сфера обслуговування, і побутові питання. Я не кажу, що це прямі надходження і в державний, і в місцевий бюджет.
Під час робочого візиту делегація зустрілась з переселенцем, який відкрив у Ямполі власний бізнес. Більш того, він надав роботу ще 4 своїм землякам. Вони продають морозиво, випічку, напої та фастфуд, постійно урізноманітнюють асортимент та додають щось своє.
Нам міська рада виділила місце, якби посприяла нашому, ну, якби переміщенню, щоб ми могли хоча б якусь там копійку заробити собі, бо якби у нас там маленька дитина вдома, там, ну, важко без роботи. Ну і якби дякуємо їм за співпрацю з нами і надіємося далі працювати з ними.
Не лише власники переселенці, а й деякі працівники, зокрема Марія, втікала з Херсонської області та отримала роботу у кафе у Ямпільській громаді.
Дізналася б на інстаграм-формі. Друзі виставляли репости, робили, що запрошують на роботу, бо до цього часу ми з мамою дуже довго шукали роботу, не було ніде. Або деякі магазини казали, ми внутрішньо переміщених осіб не беремо на роботу.
Сюди пройшли 2 години, мене вже взяли на роботу. Спочатку продавала морозиво, а потім буквально за 2 тижні мене вже навчили каву готувати, хот-дог, картоплю, лимонади різні. Все, вже працюю у вагончику.
Кав'ярня популярна як серед дорослих, так і серед дітей. У рамках візиту В'ячеслав Соколовий зустрівся з військовослужбовцями Державної прикордонної служби України, ознайомився з умовами несення служби та тренувальною базою.
Оборона країни – це в першу чергу її зовнішні кордони. Да? І хто, як не прикордонники, стоїть на першому рубежі. Особливо в такий для нашої країни важливий, непростий час прикордонники і під час вторгнення прийняли першими бій, і тепер на усіх ділянках українського державного кордону несуть службу.
Зокрема, з нагоди прийдешнього свята Дня Незалежності України голова облради подякував прикордонникам за захист українських рубежів, їх самовідданість, вірність присязі та героїзм. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
В Тульчинській міській раді розпочато роботу по формуванню проекту бюджету міської територіальної громади на 2023 рік. Реалізація цих заходів має забезпечити своєчасне та якісне складання проєкту бюджету громади, а також підвищити відповідальність усіх учасників бюджетного процесу за формування та виконання бюджету. Складання проєкту бюджету на 2023 рік має здійснюватись з дотриманням бюджетного та податкового кодексів України, з урахуванням прийнятих законодавчих змін. Під час складання видаткової частини проекту місцевого бюджету на 2023 рік насамперед має бути враховано потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати і на проведення розрахунків за енергоносії, які споживаються бюджетними установами. В агрономічному відбулась 28-ма сесія. Порядок денний налічував 25 питань. В ході їх розгляду деякі з них були зняті на доопрацювання. Зокрема, депутати затвердили виконання бюджету за перше півріччя 2022 року, який становить 95,8%. Крім того, розглянули низку питань, що мали соціальний характер. Оперативно попрацювавши, депутати ухвалили відповідні рішення. Йдеться у повідомленні агрономічної сільської ради.
У Вінниці на базі обласного центру соціальних служб проводиться навчання людей, які бажають взяти до себе в родину на виховання та спільне проживання дитину-сироту чи дитину, позбавлену батьківського піклування. Наші журналісти побували на одному з таких семінарів та поспілкувались безпосередньо з учасниками цього навчального процесу.
Вінницький обласний центр соціальних служб проводить роботу з мешканцями, які виявили бажання взяти до себе в родину на виховання дитину. Ця робота проводиться в області з 2006 року.
За цей час ми видали майже 1000 довідок про проходження навчання. Рекомендації отримали майже 900 сімей, які пройшли таке навчання. І це означає, що майже всі ті сім'ї, які пройшли навчання, протягом 15 років виховували в себе в сім'ях дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування.
Проводиться робота не лише з навчання, а й відбувається постійний соціальний супровід сімей. Інформація подається у формі тренінгів з вправами, рольовими іграми та мозковими штурмами протягом 8 днів.
Серед тих, хто приходить на навчання, серед тих родин, велика кількість тих сімей, які виховали власних дітей, які мають досвід виховання. Але тим не менше, всіх їх під час навчання знайомлять із особливостями розвитку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Часто це діти із закладів інституційного догляду, це діти, які виходять з будинків дитини, з шкіл-інтернатів, з центрів соціально-психологічної реабілітації.
З початком збройної агресії спостерігається тенденція до збільшення бажаючих взяти в свою сім'ю дітей, які потребують цього. Робота з майбутніми батьками починається з психологічної консультації по визначенню мотивації. На семінарах підіймаються теми психологічної втрати та прив'язаності.
Батьки – це дорослі люди, в них вже є свій досвід виховання, і ми просто цей досвід актуалізуємо. Розглядаємо тему виховання, і вони під час розгляду цієї теми виховання, вони ті методи виховання, які вони вже використовують, вони просто їх актуалізують для того, щоб застосовувати в більш позитивному такому руслі, щоб приділяти увагу не негативним якимось вчинкам дитини, а більше позитивним, заохочувати більш позитивну поведінку.
Вікторія та Олег – майбутні прийомні батьки. Вони завершили восьмиденне навчання та невдовзі отримують рекомендаційний лист на всиновлення дитини.
Заходили на Фейсбук, дивилися, що там дуже багато діток хочуть потрапити в сім'ю, допомоги потрібно під час війни. І саме цей період став для нас переломний, такий, що ми Вирішили вже.
Ще більше спонукало нас, як то кажуть. Дівчинки потрібно в сім'ї, як хлопчики слухаються тата, а мамі потрібна якась помічниця. От так ми вирішили, як то кажуть, в кругу родини, в кругу сім'ї, точніше, як то кажуть. Родина підтримала, всі задоволені.
За статистичними даними Служби у справах дітей Вінницької обласної військової адміністрації з початку року станом на 1 серпня 2022 року у Вінницькій області під опіку і піклування влаштовано 148 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. До прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу прийнято 21 дитину. Протягом року створено 2 дитячих будинки сімейного типу та 2 прийомні сім'ї. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна».
Сімейні форми виховання, зокрема послуга патронату на дитину, яка альтернативна офіційному працевлаштуванню. У Чечельнику представники Центру зайнятості та соціальних служб провели зустріч із зареєстрованими безробітніми з метою меншої травматизації дитини, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Таку дитину можна влаштувати у сімейні форми виховання. Але поки триває процес збору та оформлення всіх необхідних документів, в пригоді стануть патронатні вихователі. За це передбачене грошове забезпечення за надану послугу в розмірі 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. При влаштуванні двох і більше дітей, дітей віком до 1 року, неповнолітньої вагітної дитини з ВІЛ, грошове забезпечення збільшується на 10% за кожну дитину та категорію, але сумарно не перевищує 50%. Також держава гарантує сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини із життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях.